Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам вечора. Доброго вам вечора і тихої ночі. Ну що, хто чекав відео про хости? Хто чекав, зараз розповім. Тут у мене високорослі хости, в цьому куточку у мене високорослі хости. Оце ще вони підростають. Це полічка така. Полічка, дуже вона мені подобається, так. Ой, Боже, я вам скажу, що росте, прижимається одне до одного. Так. Потім після свят поставлю всі назви, тому що у мене є все записано, все підписано, але не виставлене ще. Тому що, так, звичайно, є деякі, я же не знаю назви, тому що купляю ж у людей. Але деякі я, звичайно, знаю, деякі інші треба чекати, шукати. Тут у мене, ось бачите, я відсадила Red Dragon. Це горець, відсадила, потім зніму відео, тому що я його там попасинкувала знову. Так, бузульники мої. Краса така, правда? Бачили, як піднялися? Яка краса. Папороті мої дорогенькі, бачите, які гарні папороті, я їх порозділяла. Ну, і була я на лісній. Я завжди ж, як маю час, хоч трішки, так, то я забігаю на лісову. Головне, не, не сидіти десь в метро під час повітряної тривоги. Ну, іду, я завжди проходжу, дивлюся, що по чим, дивлюся, що може щось буде цікаве прикупити. Розумієте, бачите, тут і очітки, і що тільки тут немає. Так? І ось бачите, хоста, якщо оцій хості вже вона тут росте чотири роки. Дивіться, яка красуня. От коли вона показує свою всю красу, на четвертий, на п'ятий рік, коли вона вже гарно наростає. Правда? Краса. Отак і оця полічка, і джун. Ну, кожна хоста, яка вона наростає, тоді вона показує свою красу. Тому що мені ж деякі там роблять замовлення, і я кажу, ні, поки воно не наросте, буду ділити. Ось буду разбері Санти. Бачите, яка красунечка. Так, ну це ж краса така. Коли хоста наростає декілька років, тоді вона показує всю свою красу. Оця сидить, оце вже п'ятий рік, але дві почки вже в неї там є. Ну, правда гарно? Ну тоді ж гарно. Ну, Ліберти, а Катерина яка гарна.
Мої дорогенькі, і там у мене краса. І що ви думаєте? Так я пробігаю і дивлюсь, і дивлюсь. Стоїть дідусь і продає хости. І продає отаке чудо. Одну я вже посадила. Ой, бачили, яка краса. Одну я вже посадила, а цю залишила вам, щоб показати, <laughs> як дідусь продає. Це хоста називається ось Paradise Island. Бачите? Але ж, дивлюсь, оці хости. Потім вона зразу така жовтого-жовтого кольору. Потім вона трішки зеленіє, і в неї оці такі края темно-зеленого кольору. Але ж вона ще на бордових ніжках. Бачите, що в неї ще бордові ніжки. Стоїть же дідусь, запитуюсь, а я дідуся не, ну, знаю, дивлюсь, що стоїть же ж якийсь чоловік, так? А я ж дивлюсь на хосту. А тоді запитуюсь, скільки ж вона коштує. Почитала, що так гарно, тому що коли я в нього купувала оце, це теж я купувала в дідуся у прошлому році. Один був листочок, корінець і один листочок. Але це теж дуже гарний, дорогий сорт, тому що з, це з весни вона така, вона була дуже жовтий, такий світлий, гарний колір м, края, а потім вона така робиться отакого кольору, салатового края, а ця голуба середина. А це, але ж вона така м, сантиметрів двадцять більше не виростає. І коли я в нього цю брала в прошлому році, то кажу, який сорт? Ну, не знаю, каже. Кажу, то ви ж якось уже там, ну, і хоч трішки, хто у вас, кажу, та баба там щось, ми з бабою. Ну, то кажу, трішки напишіть, скажіть вашим дітям, що хай трішки напишуть. Що ви думаєте? Запитуюся і чую знайомий голос. Дивлюсь, стоїть моя дідуля. Бабулі не було. Ну, років сімдесят сім. Ну, він сказав, що сімдесят сім, мені здається, так? І продає таке чудо природи. На бордових ніжках Paradise Island. Ой, яка вона красуня. Колись у мене ця хоста була. Ну, я її загубила. Десь перекопала і не відновила. Ну. І тут таке чудо. І запитуюсь, кажу, скільки ж вона у вас коштує? Він каже, сто гривень. сто гривень, дивіться, на бордових ніжках отака краса. Так. А як зроблено, дивіться. <laughs> Ой, я не можу, я... Дивіться, бачили? Палочка. Так, до палочки, це ж уже, не знаю, каже, діти писали, чи онуки, онуки писали, а дідушка вже взяв проволочку до палочки прикрутив і прикрутив бумажку, щоб вітер його не збив.
Бутилка така, бачили, зрізана, не, не знаю, з-під пива, може, щось. І корінці дуже гарні, тому що я ж вже одну посадила, ось бачите, я вже одну посадила, то корінці дуже гарні. Так, знаєте, вона розмита, вона не різана, вона розмита. От, і так, отакі корінці навіть не підрізані. А так, які корінці її були, отак вони її посадили в бутилку. Але я вам скажу, дуже-дуже гарна. Це дуже гарний сорт. Так, а з весни то взагалі краса така жовта. сто гривень. Я кажу, боже, боже, <laughs> коли? Ну, у нього там ще інші були, він мені запропонував, кажу, ні, ті, ну, я кажу, я не можу. То те купити я не можу, тому що, ну, в мене, кажу, такі є, мені те не треба. І це ж цей дідусь, у якого я купувала у прошлому році отаку маленьку віточку оцієї папороті. Вона потім буде світла салатового кольору. Оце в прошлому році я теж у нього купувала. Боже, там у мене відео є, які там корінці я купувала. Одна жіночка мені тут тоді написала, що якщо немає куди дівати грошей, то можна купувати таке сміття. Мої дорогенькі, оце вам сміття. Оце я його садила в горщик, і оце вам сміття, це папороть. І вона дуже гарна, потім вона така ніжно-ніжно-салатового кольору. І в цього дідуся я купувала теж це сміття. Бачите, воно дуже-дуже ніжне, тому що там у мене є зелені, бачите? Ну, то зовсім інше. Ось вона таке просто. А цей в горщику теж, ну вона дуже ніжна. Вона дуже-дуже ніжна, кущик уже такий наріс. Це теж я купувала всього дідуся. Ну, а це взагалі краса. Бачили? От вам і сміття. Такий гарний папороть. І тепер у мене вже ж отам є, бачите, скільки у мене. І оці, оці красунчики. І оці красунчики у мене дуже, оця мені дуже, ну це теж, звичайно, але це якась така, така мілко-мілко листкова, так? А це так взагалі краса яка. І зовсім вона по-іншому, тому що всіх оцих папоротів вони почками такими у них. А тут коріння зовсім інше. Отака краса. <laughs> Я ж вам кажу, кажу, беру, беру, беру цю красу. Що ви думаєте? А він каже, а ви ще одну хочете? А я кажу, та я не знаю, знаєте, ну, кажу, таку. А він каже, я вам дешевше віддам. Почекайте, каже, п'ять хвилин. Ну, такі, знаєте, такі, ну, дорослі, такі дуже дорослі люди. Але так гарненько, ну, так одягнути чистенько, так. Побіг дідусь, коли веде бабусю <laughs> свою. І, ви, і це ж, оцю ж я зразу взяла, так, сто гривень. А оцю несуть оцю, вона просто меншенька, так? І несуть оцю, бачите, бордові ніжки, це ж, це ж взагалі, так? Несуть оцю. А ну, жіночка каже, доню, забери ще й цю, ми тобі за вісімдесят гривень віддамо. Ну, були в них, я ж кажу, хости такі, хости такі, яких я вже не сажу просто. Так. <laughs> <laughs> Я кажу, давайте. Дала їм сто гривень, кажу, не треба за вісімдесят, давайте, кажу, нате вам сто. Теж у бутилочки вона росла отак. Кажу, давайте мені цю другу. І я вам скажу, я така задоволена. По-перше, я дуже задоволена, що я купила. Це дуже гарний сорт, дуже. Paradise Island. По-перше, що бордові ніжки. Потім колір дуже гарний, так, так, так навіть що вона змінює. Ось у мене, е, як... Ой, боже ж, як, як же ж це, ой, бачили? Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Оця хоста теж на бордових ніжках. Бачите, яка вона зразу виходить зеленого кольору. Потім оце починає трошки вибілюватись, бачите, кремового, а тоді буде світло кремового під білий. І бачите, куди оця бордовість заходить? Аж на листочок. Ось, бачили? Бордові ніжки. Оце в цієї хости теж бордові ніжки. Просто що вона розділена, я ж кажу, дуже гарно розділена, дуже. Буду їх бачити, то, можливо, ще в них щось прикуплю. Тому що хоста просто не різана, вона розмита. Знаєте, гарно треба у воді розмивати і дуже-дуже охайно і не спіша розділяти корінці. Тоді вона не буде так хворіти, як різана. Задоволена, задоволена. Ну, я ж вам кажу, оцю красу в прошлому році купила в цього дідуся. Це теж дуже гарний сорт, дуже гарний просто, дуже. Так, папороті мої. Ну, я дуже цими папоротями. Ось вам я ж кажу, тоді жіночка мені написала таку дурню. Знаєте, ну нічого, нічого, я, бачите, наросло. Ви бачили, яке наросло чудо? І потім, я ж кажу, вона буде світло-салатового кольору. Ну, це просто ніжна дуже, вона така мілколисткова якась. Тому я їх садила в горщики. Думаю, посажу в горщики, щоб не загубити там. Ето. Я вам скажу, я не можу сказати, що вона дуже прихотлива, тому що я буду, можливо, в цьому році розділяти, а можливо і ні. Тому що коли я розділяю, то я так один, один сажу в горщик, а іншу сажу сюди в землю. Знати, чи перезимує вона, чи ні. Тому, ну, тут просто одна почка, тут ще не наросло, так як я її купила, тільки купила, я ж кажу, одна віточка і корінець, так? А тут не знаю, що там буде. Тому, щоб так знати, як воно зимує, треба садити один горщик, корінець, так? А один в землю. Тоді дивитися, як вона зимує. Тому не знаю, наскільки це. Не знаю навіть, що це за сорт, тому що, <laughs> бачите, ну, в прошлому році я ж, ну, я ж кажу, питаю дідулю цю, каже, бабуля, і де бабулю? Кажу, нате, <laughs> вони такі задоволені, ой, я не можу. Вони задоволені, я задоволена.
А донечка моя перед цим ми заходили, купили цукерок до кави, а каву ще не пили. Ну, зразу ж, знаєте, кажу, давай забіжимо на базар, а тоді підемо пити каву. От так доня моя, це ж кажу, доню, дай цукерок, пригощу. То я їй ще й цукерок дала, а бабулячка, ну, жіночка, ну, сімдесят сім, здається, так вони казали. Кажу, ой, та це ж такі дорогі цукерки, та такі, доня, каже, ми ж такі не купуємо. Я кажу, ну, це ж я вас і пригощаю. <laughs> Я кажу, сама не купую. Іноді, іноді купую декілька там, знаєте, ну, грам двісті до кави. Тому що цукерки дуже дорогі, дуже просто. Ну, такі більш-менш, це починаючи з чотирьохсот гривень. Але так як моя доня купує шоколад е, на фірмі, так, і по тисячу гривень кілограм, і по півтори, це ж залежить від того, скільки процентів какао-пудри у шоколаді, так? То я собі іноді ото беру кілограм і з дідулею ми собі до чайку іноді собі <laughs> на декілька місяців, місяців ми купуємо собі кілограм, і іноді хочеться попити просто з чаєм. Так? Тому що цукерки в магазині то все, то все дуже погана якість. От вам мої хосточки, правда, красунечки? Красунечки мої хосточки. А це то взагалі. От вам і дідуля, кажу, що там у вас іще вдома є цікаве? Він каже, ну оце ж бачите, оце таке. Ну вони там ще якусь розсаду продавали, якісь там маргаритки. Ну, кажу, вибачте, ну мені просто це ж повітряна тривога чи що. Кажу, мені це не потрібно. Ну, просто не потрібно. Кажу, хости виносьте, якщо мені, кажу, тому що такі, а, бачили, Raspberry Sundae, оця хосточка називається. Я ж кажу, теж красуня вона, ой, красуня. І оці бордові ніжки. Так, а ця Paradise Island. Коли отакий гарний кущ уже стоїть, так як оце, та, то вона дуже гарна. Просто дуже-дуже гарна. Хости я люблю, я їх просто обожнюю. Звичайно, тут у мене, бачите, такий невеликий, я ж кажу, куточок. Тут вони у мене ростуть, я вам скажу, моїм хостам уже десять років, так? Отут вони у мене ростуть, це у мене клопогон такого кольору, це у мене бузульники. Так, це все, ну це теж, бачили, доня мені дарувала, які гарні. Ну, це такі більш попроще, як говориться. Так, це мої, я ж кажу, хосточки, брунерки, мої хосточки, мої хосточки. Мої дорогенькі, поки що в цьому році я хост не продаю, тому що у мене є замовлення на хости. Розумієте, я восени їх буду ділити. Якщо буде щось залишиться від замовлень, то тоді я буду знімати відео і пропонувати, може хтось щось буде хотіти, тому що Хости я, бачите, в прошлому, позапрошлому році. Це теж дуже гарний сорт, навіть не знаю який. Купувала десь, то теж не знаю навіть де. Так? Тому в цьому році в мене на продаж нічого немає. Та й взагалі я ж не садила, так ми міняємося дуже багато, а тепер у мене замовлення, тому що люди, які от в Германії живуть, в Польщі одна жіночка мені казала, ви ж там мою хосту не продали? Дві в неї тут. Кажу, та вона вже наросла, вже вона так наростає, що прийдеться мені її різати. Оце ж Маруся порвала мені листок, бачите? От, хости я дуже люблю, звичайно, їм треба полутіння або тінь. Мене тут не полутінь зовсім, трішки так, знаєте, трішки. От, е, зразу вони гарні, а потім, як буде сильно жарко, то тоді вони будуть трішки підгорати. Ну, іншого місця у мене для хост поки що немає. А хости я просто обожнюю, просто обожнюю. Оце таке виросло. Це ж я не знаю, де воно взялося, це просто не знаю. Чи це, ну, я не думаю, що це хвороба. Але бачили, яке виросло. Це, ну, це щось отаке не можу зрозуміти. Ось оці такі, ось бачите, низькорослі. Правда, гарні? Це в прошлому році купувала за донат. Ось це купувала за донат, тому що в мене ось така є, але вона низькоросла. А це таке чудо природи. Ось оце таке чудо природи. Бачили? Це все такі середньорослі і низькорослі. Так. Ой, качки, чуєте? Качки тут у нас літають. Оця дуже гарна. Це теж, це четвертий рік вона у мене. Дуже такі ніжки в неї, дуже вона гарна. Ну і там у мене високорослі. Усі хости гарні. Буду мінятися, тому що вже одна жіночка приїхала, мені вже телефонувала, коли ми можемо з нею зустрітися. Ось таке купила в прошлому році, бачите, таке щось таке, але так нічого. От, то каже, я привезу вам ті, що ви мені замовляли, і буду брати у вас. Ну, ми з нею будемо мінятися хостами. Це саме краще, коли ви обмін робите, тому що купувати дорогі хости, звичайно, дуже дорого. Хоча я вам скажу, хости завжди гарно продаються. Завжди дуже гарно, але їх треба розвести. Ну, Raspberry Sundae, красунька. І оцю сюди посажу, тут одну викопала, і оцю посажу. Боже, як я задоволена. Ну, ну це ж треба, бачили, палочка, на палочки проволочка. І оце, каже, онуки написали, і дідулечка вставив сюди ето, і вже й не вітер, нічого не страшно. А то я ж кажу, купувала оцю красуню, один корінець і один листочок. Боже, яка вона була доходяга. А яка вона гарна, правда? Не знаю назви, поки що не знаю, треба шукати. Ось іще таку в прошлому році за донат купувала. Теж вони, знаєте, коли купуєш, іноді вони бачили, яка гарненька. Яка вона гарненька, низькоросла така.
Іноді купуєш, знаєте, але ж на, з надією, що на наступний рік вона буде у вас дуже гарна. От вам і дідуля з бабулею. Взяла, дала їм свій номер телефона, кажу, якщо у вас буде десь цікаве щось, ви мені телефонуйте, я приїду, <laughs> ми з вами домовимося, ви привезете. І я кажу, ну я вам кажу, що цукерки, а ми брали, знаєте, які цукерки, сухофрукти в шоколаді, так, їх продають, там же на лісній багато оцих узбеків, так? Узбеки там, може, ще не знаю, хто там. І оце в них на розкладки. Ну, і я так беру іноді до кави там. І тож я їм і дала. Вона каже, ой, це ж такі дорогі, це ж такі дорогі, ми такі собі не купуємо. Де вони ці хости беруть, і це де вони ці папороті, та я навіть не знаю. Тому що, ну ви що, ну, дорослі ж люди не купують отакі. Що вони, де це вони його розділяють, навіть не, не, у них не запитуюсь, тому що такі питання не треба задавати. Але дуже-дуже задоволена, просто дуже задоволена, просто дуже-дуже задоволена. Ой, отакий є у мене дідусь, <laughs> такий є дідусь. Але ж дивіться, оця, оця красунечка, так, оця папороть, ось оце, це ж, ну це взагалі, це дуже гарні е, хости і папороть, дуже-дуже гарно, просто дуже. От так просто дідусь і хости стали моїми, мої дорогенькі. Ну що, як вам мої хосточки? Ой, я їх, я ж кажу, обожнюю. Я їх просто обожнюю. Ось ще поміняюся на інші сортові такі гарні. Висаджу. Ой, краса! Які вони гарні вранці, я вам скажу, це взагалі красотєніще. Красотєніще. Ну що, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.